Шкільне середовище – могутній засіб формування особистості, але лише тоді, коли атмосфера в ньому позитивна і безконфліктна. Ось чому вивчення психологічного клімату є дуже важливим і актуальним у наш час. Допомога шкільного психолога учням вкрай необхідна в шкільному середовищі, де вони найбільше проводять часу і зіштовхуються з широким спектром питань життєвого виміру. Досвідченим і компетентним, креативним і мобільним є практичний психолог Калуської загальноосвітньої школи номер 7 Ніна Володимирівна Гук. Працюючи з учнями та вчителями, намагається сприяти формуванню та розвитку здорової духовної атмосфери в шкільному середовищі.
Моє завдання – сприяти формуванню та розвитку такого психологічного клімату, яке буде екологічним, позитивним. І це дасть змогу смисловій та емоційній підтримці учасників навчально-виховного процесу.
Що можуть сказати самі учні про шкільне середовище, в якому перебувають?
Школа формує мій характер, вчить правильно поводитись у навколишньому світі. У школі я переживаю радощі, перемоги і намагаюся приховати сльози радості.
Для мене школа – це, мабуть, особлива атмосфера, адже у школі ми проводимо більшу частину життя. Тут нас навчають, вчать, як ми маємо рухатись далі, як приймати важливі рішення. І ми за це дуже вдячні нашим вчителям і, звичайно, що нашій школі.
Я дуже люблю свою школу, і мені сумно усвідомлювати, що скоро я покидаю цей рідний куток через пару місяців.
Ніна Володимирівна запропонувала провести практичне заняття на тему створення мандали освітнього середовища, в якому взяли участь група учнів 11 класу та група вчителів. За допомогою використання асоціативно-метафоричних карт ОХ обидві групи повинні були створити певний орнамент, візерунок. Цікаво було спостерігати за роботою учасників практичного заняття. Для свого малюнка вони обирали карти зі словами, карти-картинки, аналізували, робили висновки, давали поради один одному. Здавалося, що це своєрідна творча майстерня, де в атмосфері партнерства і доброзичливості панує жваве спілкування, зникає страх перед помилкою і народжується впевненість у собі. Обидві групи учасників заняття створили візерунок у вигляді сонця з променями. У центрі кожної мандали вони обрали слово «дім». Також використовували слова «успіх», «надія», «любити», «мудрість», «сміх». Учасники практичного заняття презентували свої роботи, охарактеризувавши своє освітнє середовище. На завершення Ніна Володимирівна підвела підсумки. А щоб заняття залишило по собі незабутні враження, його учасники продовжили естафету добрих слів «Подаруй пір'їнку ангела».